Мої хорошенькі, добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір.
Дівчатка, ви м, часто пишете: "Світуль, розкажи, як ти наважилась і з чого взагалі все починалось?" Сказати, що я писала вам ще до того, як моя подружка Світка прийшла.
Ми зробили їй повноцінну тройку, у неї був сьомий розмір грудей, зробили тройку повноцінну редукційну мамопластику.
Да.
Це коли ми зменшуємо груди і підтягуємо важкі груди, важкість в спині, біль в спині, важко підібрати було білизну. Згодом ми дізналися, що вона ваша подруга, і ви до нас завітали.
А перед цим я ж вам писала.
Да, перед...
Я прийшла і говорю: "Світ, ну от є такий лікар, а Світуля у мене така, вона поки сто п'ятдесят, я така, вона, вона взагалі". І вона багато де узнавала, вона хотіла в Київ їхати, а потім каже: "Ні, я знайшла лікаря, я про нього прочитала, рекомендації мільйони". Кажу: "Ну давай". І я, якщо чесно, у мене навіть не було в мислях зробити живіт, груди і лице. Це навіть взагалі в мене такого не було. Изначально ми зробили з вами глазки.
Да, спочатку ми зробили глазки, потім ми зробили видалення комків біша. Це, да, це також дає, зменшує об'єм в обличчі і, звісно, дає більш привабливе витончене обличчя.
Да, от скули, дівчатки, це теж.
Але до, вдобавок до цього, то вже, звісно, можна виконувати ще другі операції. Це ми почали з цих. То, що ми прийшли до абдомінопластики, з ліпосакцією, з ушиванням м'язів живота, ви хотіли там багато, ви хотіли все, але ми повинні все одно думати, що за максимально то, що ми можемо зробити за певний час, тому що наркоз, звісно, він є, і є якісь до нього определенні часові моменти. І, звісно, що ми зробили великий об'єм, а потім ми зробили невелику, так сказати, ще докорекцію з вами, зробили ще ліпосакцію спини, ну і зробили там підтяжку лобка трішки, щоб максимально ще докоректувати тіло. Ви, ви прям в цьому плані, ну знаєте, як говориться, по всім стандартам ідете, тому що коли ми починаємо якісь робити великі перевтілення, потрібно робити з маленьких. І верхня блефаропластика – це була перша операція, комфортна, по реабілітації ліпша, і пацієнт вже розуміє, далі він готовий іти. Звісно, що буде реабілітація довша, дискомфорт довший. І з верхньої блефаропластики це правильно, що ми з вами почали, тому що ви побачили, що це, ви побачили результат, і ми потихеньку-потихеньку збільшували наші об'єми.
Да. До речі, дівчатка, по поводу, е, як Максим Максимович підтяжки лобка сказав, дивіться, е, кожен, понімаєте, розсуждає по мірі своєї розпущеності. Я вам розказую, що це таке. Дивіться, у мене був, я вам просто розказую, який у мене був животик. Максим Максимович, покажіть його, будь ласка. Е, Просто переверніть, дивіться, який у мене був животик, отакий у мене був живіт. Понятно, що мій животик закривав мені все. Ну, ви розумієте, да? Різниця була дуже така ощутима. І я кажу: "Максим Максимович, у мене був прям дискомфорт, тому що у мене був як комочок жиру.
Так, є.
Понімаєте? І він у мене м- давав дуже великий дискомфорт.
І хірург також розуміє, що такі великі об'єми не завжди можна зробити за один етап. І в даному випадку ми також ми забрали максимально надлишки в шкірі живота. І, звісно, коли став плоский живіт, пацієнтка вже Звертає увагу на другі моменти, і, звісно, це був момент з об'ємом і трішки птозом лобкової ділянки. І це під невеликою операцією, за невелику операцію ми змогли скоректувати. І зараз, коли ви дивитесь на себе в зеркало, то ви вже бачите якби одне ціле.
Якщо чесно, у мене був дуже великий страх. Але у мене, е, у мене було десь внутрі страх, але я просто знала, що я йду до вас. І я знаю, що я йду в надійні руки, це дуже багато значить. І саме головне, як ви пишете, це була як реклама, дівчатка. Дивіться, свого роду, як ви кажете, яка реклама? Якби ж реклама я була, просто прийшла, так от ми попили каву, я б розказала про лікаря, да, і сказала, от він хороший лікар. Дівчатка, моє перевтілення, я коли пішла на першу операцію на глазки, у мене був, була вага сто двадцять п'ять кілограм. Зараз моя вага вісімдесят п'ять вісімдесят три. Ви знаєте, навіть моя Аня каже, мама, я на тебе, каже, я на тебе дивлюсь раніше, я не вірю, що це була ти. Є у вас там я, яка я до вас прийшла шийкою, у мене підбородок.
А, є, щас.
Ну, дівчатки, це дуже важливо, щоб ви знали, от це ножки зробити, кардіограми. Повірте, вас ні Максим Максимович, ні анестезіолог не візьме на стіл, поки не буде всіх аналізів. І не вздумайте нічого купляти. Дівчатки, це, да, це ваше здоров'я.
Сказати дуже важливо, ви молода, гарна, здорова жінка, але буває ще таке, що пацієнт, коли здає в останній момент аналізи, бувають якісь моменти, що не, не, мене не задовольняє і анестезіолог не задовольняє. До чого я веду, що по плану ліпше, якщо там пацієнти приїжджають, здавати аналізи за два тижні до дати операції. Чому? Тому що у нас є час подивитися, все в нас добре, супер. Якщо у нас є якісь моменти, ми можемо піти до спеціаліста, ми можемо перездати аналіз, може якийсь реактив, може ви з, з вечора сильно поїли солодкого, сахар у вас піднявся. І ми перездаємо, бачимо, все добре, а якщо щось не добре, тоді ми йдемо на якесь лікування до спеціаліста і готуємося далі до планової операції. Це, звісно, що ми хвилюємося і хочемо, щоб максимальна реабілітація пройшла під нашим наглядом.
Дівчатка, то, що ми худаємо, це одне, похудати ми то можемо. А як задержати цей вес, це дуже важливо.
Мгм.
Ви, е, знаєте, ви самі себе повинні настроїти. Коли ви боїтесь, дивіться, по-перше, якщо ви боїтеся, ви навіть нікуди не йдіть. Я вам чесно кажу, коли людина боїться, воно все піде не так, як воно положено. Чесно кажу, я ніколи в житті не подумала, що я можу зробити таке, таке. Чесно, я йшла зробити глазки, а потім апетит приходить во время еди, потім щочки, а потім собі кажу, а може животик.
Тобто, і завжди, коли приходять до мене пацієнти, які зациклені на літрах, це не завжди правильно. Я бачу, скільки потрібно залишити, тому що, повторюсь, є определенні ризики, або це достатньо для контурування силуету. Ось ми як виглядали до операції шия. Звісно, що це в, це в покої, це не зігнуто, це просто рівно перед собою.
Як вона зараз, да?
Тобто, що ми маємо? Ми маємо, нема чіткого контуру, да? І, звісно, коли я дуже був радий бачити вас після там чотири місяці, п'ять, коли ми ви ще трішки підсхуднули, я розумів, що все, от зараз ми можемо добре підтягнути шию, тому що і зараз дивлюся в профіль, ну прям супер, І ваші ролики, я бачу, це прям супер, тобто гарний. Вам і не потрібно зараз робити підтяжку обличчя. У вас немає показань, ми з вами говорили, коли ще з пацієнтів.
До речі, писали мені багато, що це підтяжка.
Да.
Дівчатка, це не підтяжка.
Зараз робити якусь велику операцію, яка дасть такий маленький результат, не потрібно.
Саме головне слухати обов'язково, дівчатка, що говорить лікар.